Виростимо в своєму колективі, тому що без методистів все-таки погано в тому плані, що то людина, яка спеціаліст, швиденько все згрупує докупи і вам видасть, і не треба буде сидіти і вибирати іншим завідуючим відділом. Тому будемо навчати методистів, побачити там, яка тема в них. Соціологічне дослідження, шановні друзі, те, що я вам кажу, то ми вивчали інтернет, то в нас було втрачений читач, до речі, дуже цікаве дослідження. Результати його ви бачили в, в бібліосвіті. Зараз ще, на жаль, на сьогоднішній день не підбились підсумки нашого дослідження по нетикету. Як воно вам було? Цікаве, не цікаве? Ми побачимо, звичайно, по результатах, але ще в зв'язку знову ж таки з тим, що нема соціолога в відділі. Підбиваються підсумки, вони також будуть в бібліосвіті, розпишемо їх як в належному вигляді, щоб ви зрозуміли, що ви там, які читачі ваші обізнані чи не обізнані. І на наступний рік хочемо провести кадровий потенціал державної та обласних бібліотек для юнацтва. Те, що я говорила вам. Давайте будемо повертатися до своїх кадрів обличчям. Не просто проатестувати їх і забути, і не зробити ніяких кадрових перестановок. Я вважаю це просто злочином. Коли пройшла атестація, і після того всі залишилися на місцях, на своїх, при тому, що треба було зробити п'ятдесят відсотків перестановки. Але вони залишились на місцях, бо, ну, бо, так, бо так сталося. І пройшла ця адмі... атестація, ну, атестували людей, все чудово, всі нібито грамотні, всі. На жаль, у наших бібліотеках не всі грамотні. І сьогодні ніхто з вас не може покласти руку на серце і сказати, що я знаю в бібліотечній е, справі все. Ви, як, біблі... як керівники, звичайно, спеціалісти в області управлінської частини. Але наші, інколи, коли я читаю заходи, які надсилають до нас у ваші звіти і плани, то інколи дійсно думаю, що або директор це не вичитав, або, це, або писала одна людина, одна читала, одна редагувала, одна відправляла. Інколи таке враження. Коли придумають такі інноваційні форми, що е, тобто чула він, не знаю, де він, куди його прицепити, як його зробити. Це, звичайно, треба все відслідковувати, тому що аби не вийшло нонсенс, що звіт ще так ми гарно наче написали, ще відправили в міністерство, а потім міністерство дзвонять. Колись ми відправили <clears throat> звіт в парламентську бібліотеку, там було чат, от тільки входило чат, у нас було Тетяна Олексіївна, як у нас там було чат, щось, конференція чи чат. І пані Цюрина нам говорить, що це у вас за нова форма? А вони ж такого не... Це в нас вперше. От я подивилася цей зведений план їхній, у нас дійсно була така інноваційна форма, бо ми вже мали апаратуру, ми маємо досвідченого працівника, заступника Тетяну Олексіївну, яка знає ці технології. Вони нам, що це у вас за чай там форум? Що ви думаєте? Вони в зведеному і написали чай форум.
Добрі такі вони. Тобто це незрозуміло, чи це комп'ютер виправив, чи це там редактори їхні, але так вони з нас поглумилися. Ну, чат, чай, той чай. Мене <clears throat> там ще були помилки інші. Мене, воно у методичному ця брак їхній так і лежить. На всякий випадок. Отбиватися колись буде, якщо нас вони вирішать закривати. Тому соціологічні дослідження одне ми плануємо, нам більше ми просто не в змозі, не в змозі зробити, обробити. Ви на місцях, звичайно, плануйте те, що у вас, скажімо, болить. Про що там ви самі краще знаєте, про що треба допитати з пристрастям ваших читачів, аби робота ваша поліпшилася. Крім того, ви тут побачите, які е, показчики ми будемо видавати. У мене таке прохання до вас. Це координаційна така, е, шлях мій такий координаційний чи порада. Давайте, якщо ми це, ви побачите, що ми видаємо, не видавайте їх у себе. Ми вам обов'язково їх же ж надсилаємо. Тобто, якщо чотириста п'ятнадцять років Богдану Хмельницькому, то я думаю, що нам одна гарна методичка, яку зробить наша бібліотека, ну хай щось хтось уже дуже захоче, тому що Богдан Хмельницький – це їхній м, уроженець, зробіть. І нам на мережу цього достатньо. Ми це поміняємося. Проаналізуйте, тут ще будуть вам головні знаменні пам'ятні дати. Подивіться, що вам найбільше. І не, давайте не будемо повторюватися, ми тоді більше зробимо якісні, буде більше якості, чим кількості.
Корпоративна була.
Корпоративчик отакий у нас буде, тим більше, що все виставлено на сайтах. Заходьте на сайт, всі ці матеріали, їх у нас, ви бачите, скільки, немало, я можу сказати, видається. Це все-таки, казалось би, брошура на сімдесят листів, але це труд наших бібліотекарів. <clears throat> Тому таке прохання. І тоді будемо обмінюватися, я ж так розумію, не то, що розумію, я бачу, що ви ж на сайтах повнотекстові теж свої виставляємо. Для чого нам робити те, що ізобретать велосипед? Ну і подивитися, що, чого проголошено в цьому році ЮНЕСКО. Були такі плітки, що дві тисячі десятий рік буде оголошено роком бібліотекаря. Я, на жаль, цю інформацію ніде не віднайшла, міністерство також цього не знає. І на сайті, до речі, на сайті парламентської бібліотеки також написано, що це не під пра-, поки що.
Та хай вже буде концепція читання, то дуже важливо.
Да. Я думаю, що якщо навіть і оголошено буде роком бібліотека, бібліотекаря, то нам від цього, мабуть, не знаю, на скільки відсотків ні легше, ні хуже не буде. Тому це ви уважненько подивитеся. І, звичайно, плани, звіти, знаєте, тенденція, одну, тільки одне слово скажу. Тенденція в нас така. Це я працюю десять років. Оце десять років одна бібліотека пише з року в рік один і той самий захід. Я не можу назвати цю бібліотеку. Один і той самий шрифт у цьому плані, один той самий жодного розділу.
Шкода, що мій методичний там, ви не можете це побачити. Тобто, скільки б я то не критикувала чи не говорила, що коли міністерство телефонує, ну хорошо, як не телефонує, коли було культура міністерства і мистецтва, стало туризму. Бігом, що ви по туризму? Де бігом знайти в ваших планах? Не виділено ж фактично. Це ж бігом двадцять п'ять планів треба перерахувати. Тому виділяйте, не бійтеся, нема в нас сьогодні е, такої стандарту, як зробити план. Робіть так, щоб він був вам і в першу чергу вашим користувачам потрі-, по-, корисний. Тому виділяйте, не бійтеся, популяризацію виділили, маркетинг виділили, соціологічні дослідження виділили, все виділили, чітко, ясно, все написали, і вам приємно, і нам ефективно з ним працювати. А взагалі плани дуже змінилися в багатьох бібліотеках. Знову ж таки, це і Миколаїв, не побоюся похвалити, тому що новий у нас директор відносно. Абсолютно багато цікавих форм, можна з нею спілкуватися в нетрадиційний, ну, поза робочій нашій конференції, школи керівника, вона багато чого може розповісти. Мені дуже подобається, як взялася ця бібліотека пере... І кожен з вас дійсно щось цікаве додає. Але є такі бібліотеки, що як було на п'ятьох сторіночках звіт, так він і є, і я нічого не можу уявлення. Якби я там не була, я не можу зробити уявлення про бібліотеку. А ми ж, як методичний центр, ми просто, у нас в посадових це написано, що в нас серед, двана... серед ночі збуди, я повинна знати, що в Кіровограді, що там в Житомирі, все я повинна знати, бо така в мене робота. Тобто я дякую вам за увагу, це така частинка моїх.